Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з малювання на тему «Гілка черемшини». Послухайте, будь ласка, віршик про одне весняне диво. Черемшина запашна з весною розцвітала, і гілки золотисті, що кучері завила. Кругом роса медяна сповзає по корі, під нею зелень пряна сяє в сріблі. А поруч у прогалинки, у траві між коренів, біжить струмує маленький срібний струмочок. Черемшина запашна, розвісившись, стоїть, а зелень золотиста на сонечку горить. Струмок хвилею гримучою усі гілочки обдає і вкрадливо під кручею їй пісеньки співає. Черемха є дуже красивим деревом. Вона любить рости на вологих місцях, тому частіше вона росте біля водоймищ. Також це дерево росте в парках, посеред вулиць. У нас в садочку теж росте дерево черемха. Це дерево починає квітнути у травні. Зараз місяць травень і якраз цвіте черемха. На гілочках розквітають запашні грона білосніжних квітів, які мають чудовий аромат. Ці квіти приваблюють бджілок. Весною люди дивляться та радіють цьому весняному дереву. А ось саме дерево ображається на людей. Дуже я, черемха, на людей ображаюсь. Навесні стою красива, у білому вбранні. Милуйтесь мною, люди, хай у вас на душі стане радісно. А люди ламають мене. По стовбуру лазять, гілля гнуть та ламають, не розуміючи, що роблять собі гірше. Гілки в кімнаті довго не постоять, осипаються. Дозріють ягідки, знову людина до мене. Потихеньку збирала б ягідки, обережно, я б мовчала. Але вони знов мене гнуть і ламають. Тому я на хитрість пішла. Хоч ягідки мої і солодкі, але в'язкі, рот в'яжуть. Поїв ягід, захотів крикнути, а рот зав'язало. Дітки, не можна причиняти дереву біль, не можна ламати дерева, тому що вони такі ж живі істоти, як і люди.
І зривати цвіт черемхи теж не можна, тому що вона дома довго стояти не буде, її маленькі пелюсточки швидко осипляться і буде багато сміття в квартирі. А по-друге, її солодкий п'янящий аромат є не дуже корисним для людини, від нього може розболітися голова. І ми сьогодні з вами намалюємо гілку черемхи, щоб вона завжди нас радувала у наших картинах. І перш ніж розпочати, ми з вами зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Покажіть мені свої пальчики, я буду читати вірш, а ви будете повторювати за мною. Трава низенька-низенька, дерева високі-високі. Вітер дерева колише, гойдає, то вліво, то вправо нахиляє, то вперед, то назад, то вниз пригортає. Птахи летять, прилітають, а діти на місце тихенько сідають. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш блакитний, фарби гуаш коричнева, зелена, біла і жовта, склянка з водою, ватні палички, ось так, три з'єднані між собою і дві окремо, і пензлик. Почнемо малювати. Спочатку ми намалюємо саму гілку коричневою фарбою. Я беру пензлик, макаю його у водичку, набираю коричневу фарбу і тоненькими лініями буду малювати гілку. Починаю з лівого нижнього кутка і буду вести у верхній правий. Ось так. Перша гілка, потім друга, третя. Все, мию пензлик від коричневої фарби. Пензлик мені більше не знадобиться, я його прибираю. Тепер намалюємо листочки. Беру ці три ватні палички, скріплені між собою, і зеленим кольором намалюю листочки. Тепер намалюю серединки квітів жовтим кольором. Беру одну ватну паличку, макаю її в жовту фарбу і ставлю жовті крапочки. Це будуть серединки моїх квітів.
Тепер навколо кожної жовтої крапочки я буду ставити білі пелюсточки, теж за допомогою ватної палички. Набираю білу фарбу, густо набираю. І навколо кожної жовтої ставлю білі крапочки. Ось так. Ось така гарна черемха у мене вийшла. Дітки, наше заняття з малювання вже підійшло до кінця. Ось така гарна гілка черемхи у мене вийшла, і я буду дуже чекати ваші фотографії з вашими гарними гілочками черемхи. Я всім бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!